Ми призначили на сьогодні на тридцять перше число. І з тим порядком денним, який розісланий членам комісії, яку ми будемо зараз затверджувати. На жаль, ну, на жаль, а ми це знали, присутнього немає в нас заступника міністра зараз. Ну, ми вважаємо, що він завтра буде, і він сказав, так, Анічка, він проінформував, що він буде, тому ми маємо можливість ще його побачити та позадавати запитання. Користуючись нагодою, що Олег Миколайович і, безумовно, Олександр Васильович, як ви знаєте, Олександр Васильович представляє наш Донецький медуніверситет, і ті питання, які стоять, я думаю, можна поставити в такому вузькому, хто хоче такому кругу, а хто в широкому. Я думаю, наші медики теж долучаться до цього. А, ну, шановні колеги, як я сказав, метою нашого сьогодні засідання, кворум у нас є, як ви знаєте, згідно порядку, повинно бути дві треті, у нас достатньо. Ми повинні затвердити порядок денний, він вам запропонований. Може, якісь зміни до порядку денного є чи немає, подивіться, будь ласка. Немає, так? Хто за те, щоб підтримати порядок денний, який у вас є, прошу голосувати з двох питань. Хто за? Ну, ми говоримо поіменно.
Так, Олександр Анатолійович,
Я прошу приступити. Я за.
Вікторія Павлівна за, Євгенія Вячеславовича немає, Олег Миколайович. Вікторія Вікторівна. Олексій Самойлович. Леонід Миколайович. Ганна Михайлівна. Інеса Григорівна. Дар'я Олександрівна. Олександр Васильович і Ганна Миколаївна. Так, одноголосно.
Ну, шановні колеги, два питання, які є. А, е, як ви знаєте, у нас один кандидат, який претендент, точніше, який здав документи. Да? А, і ці документи, згідно порядку, вони оприлюднені, вони є. І ми вважаємо, що ми повинні розглянути відповідності до чинного порядку. І я хотів би тоді надати слово нашому секретарю, щоб вона проінформувала. У кого будуть запитання, ви маєте можливість задавати, маєте можливість перепровірити. У нас пакет друкований є документ, да?
Так, роздруковані документи.
Оскільки, якщо у когось є таке запитання, питань немає. Крім того, ви знаєте, що наша комісія, ми теж шукали, ну, скажімо так, це ми перейдемо до другого вже етапу. Ми повинні з вами це на завтрашній день пошукати, чи немає нічого там негативного на нашого кандидата, чи є там щось позитивне на нашого кандидата, якого ми не знаємо. Так? Ну, це було в порядку так написано, що комісія повинна В даному випадку все знайти це. Тому я звертаюся до комісії, до членів конкурсної комісії. Будь ласка, Google є, кандидат буде відомий, який буде оприлюднений, щоб в нас було все по закону, щоб не казали, що ми собі це питання скрили або що-небудь. А вдруг щось знайдеться таке, яке ми повинні говорити. Так чи ні?
Ну, преса і так уже там розповсюдить, що буде той, хто треба, то кого виберемо.
Ні, ну підождіть. А, я не знаю, хто буде, визначати буде комісія, але претендент один це сто відсотків, так?
Достойного.
І який, і, і питань немає. Ніхто нікому не забороняє подавати заяви, і ви знаєте абсолютно чітко і ясно. Тільки треба відповідати, я перепрошую, тим критеріям, які зазначені в нашому порядку. Там чітко визначено, які критерії до кандидатів, до претендентів.
Ну, постанови буде визначено чітко.
Так, так. То ви не будете заперечення, переходимо до першого питання. Перше питання нас інформує секретар, які документи відповідності, а друге питання чисто інформативне, яке будемо оцінювати завтра. Прошу, Віктор.
Відповідно до протоколу нашого першого засідання, яке розміщено на єдиному веб-порталі вакантних посад у державних та комунальних закладах охорони здоров'я, про конкурсний відбір претендентів на заняття посади генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласний клінічний онкологічний центр» Кіровоградської обласної ради. Прийом документів здійснювався з двадцять сьомого червня впродовж двадцяти п'яти, двадцяти п'яти календарних днів до двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За відведений час на веб-порталі було подано документи одним претендентом, а саме Макаруком Ігорем Михайловичем. Попрошу нашу технічну допомогу, будь ласка, ми маємо змогу подивитися, що дійсно е, на веб-порталі має місце лише е, один кандидат.
До речі, Ігор, я хочу сказати, що там зазначено, що якщо там подано в день, кінцевий день, або це там ми повинні так.
Так, ми мали право приймати документи, розглядати документи, які були подані до сімнадцятої години двадцять першого липня. Тому на сьогоднішній день, да, документи Ігор Михайлович подав тридцятого червня, тобто в перші дні, відколи був проголошений конкурс.
Тому тут все по закону.
Отже, кандидатом на посаду генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласний клінічний онкологічний центр» Кіровоградської обласної ради Макаруком Ігорем Михайловичем подані скановані копії наступних документів. Будь ласка, в нас є три примірника в паперових носіях, і наша Анна буде винос, виводити на екран документи так, як вони подані.
Да. Будь ласка. Можете переглядати. Передивіться, будь ласка, собі там, вивчите.
Аня.
Да, я давай.
Так, будь ласка, я зачитую, хто має бажання слідкувати в паперових носіях, хто має бажання відслідковуємо на екрані.
Анічка, да, вибачайте. Можна, можна мене пропозиція? Ну, паспорт ми не поміняємо. Да, я просто можу, щоб оперативніше, да, щоб ми...
Ні, я зачитую, так. Паспорт громадянина України, заява про участь у конкурсі, Е, резюме, автобіографія, диплом з відзнакою про закінчення повного курсу Ужгородського державного університету за спеціальністю лікувальна справа, посвідчення про підтвердження вищої кваліфікаційної категорії за спеціальністю організація і управління охороною здоров'я атестаційної комісії при Департаменті охорони здоров'я Кіровоградської обласної державної адміністрації, диплом класичного приватного університету про здобуття кваліфікації ступеню вищої освіти магістр за спеціальністю публічне управління та адміністрування, а також надано посвідчення про присвоєння почесного звання «Заслужений лікар України», трудова книжка.
Паспорт на один
Конкурсна пропозиція з додатками разом. Витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявної судимості. Довідки про проходження попереднього, періодичного та позачергового психіатричних оглядів, зокрема на предмет вживання психоактивних речовин. Попередження стосовно встановлених законом України про запобігання корупції, вимог та обмежень, підписаних претендентом на посаду за встановленою формою. Заява про відсутність у діях особи конфлікту інтересів за встановленою формою. Підтвердження подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік, а також посвідчення про проходження атестації в атестаційній комісії при приватному вищому навчальному закладі Кропивницький інститут державного та муніципального управління, за результатами якої встановлено, що кандидат вільно володіє державною мовою. Отже, кандидат надав, надав документи, перелік яких повністю відповідає вимогам пункту двадцять вісім порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером десять дев'яносто чотири. Крім того, оскільки вимогами порядку визначено, що кандидат на посаду генерального директора подає лише підтвердження подання декларації, ми її демонструємо на екрані для того, щоб перевірити, чи має вона місце у відкритому доступі. Будь ласка, можете, на ек-, вона має місце тільки на екрані. Ми можемо сьогодні, направивши Ігорю Михайловичу запрошення, якщо ми приймемо рішення, ми маємо право запропонувати йому надати нам декларацію, якщо нас це буде турбувати у роздрукованому вигляді.
Я, я, я думаю, що е, якщо завтра ну, питання доброчесності, да, е, то щоб потім не виникало, ну, треба, щоб два примірника було, не треба кожному, да, щоб була декларація.
Так.
Якщо задасть, а міністр скаже, а дайте декларацію, а я.
Щоб потім питання було ніяке.
Не треба, треба все відкрито.
Так, ну на екрані її незручно
Логічно.
Да.
переглядати, якщо можливо.
Ну, щоб було тут, у нас тут, задасть хтось запитання, це ж таке діло.
Подав норми закону. Шановні колеги, є якісь запитання, будь ласка. Немає. Все те, що в відповідності до порядку проведення конкурсів. Тому в мене є пропозиція, пропоную проголосувати за допуск Ігоря Михайловича до участі у конкурсі. Пропоную проголосувати як згідно положення поіменно. Я за.
Олександр Анатолійович за. Я за. Олег Миколайович. Вікторія Вікторівна. Олексій Самойлович.
Я за.
Леонід Миколайович.
За.
Ганна Михайлівна. Інеса Григорівна. Дар'я Олександрівна. Олександр Васильович. Ганна Миколаївна. Всі одноголосно.
Можна я трошки ремарочку? Анічка Вікторівна, давайте, якщо голосування, щоб у нас і то вієром пішло, я вибачаюсь. Ну, ви поняли, да? Про що я говорю?
Добре.
А, так як посада?
Так, ну все так.
Я просто
Я думаю, що це буде коректно.
Добре, все. Добре.
Да, для всіх. Ну, скажімо так, навіть якщо гость у нас буде, він член комісії, щоб він побачив, якщо то, щоб ми зразу зрозуміли, ну, да, отак, пішли, да.
за годинниковою стрілкою. Добре.
Він сяде тут, я перепрошую, що так кажу. Ну, ми ж гості, ми ж гостей як зустрічаємо, хліб сіллю, ну цього не буде, а хоча б, щоб відчули, що у нас гарна, гарна земля і гарні люди. Шановні колеги, як ви знаєте, кожен, я дякую, всі підтримали. Тому переходимо до другого питання. Ну, безумовно, це якраз те питання, про що задавали, що це оцінювання. Це практично те, як ми будемо оцінювати. Попередньо вам розіслані були документи, всі порядок і порядок оцінювання, наказ Міністерства охорони здоров'я. Тому е, акцентує увагу наш секретар відносно цього, щоб ми ще раз розуміли, як ми оцінюємо перше питання, друге питання. Хотів би сказати третє, четверте, там порядок денний завтра буде, ну воно у, у порядку викладено так, що багато претендентів, розумієте, і там рейтингове, ну, то, то. У нас один, специфіка. Ну там я буду пропонувати, що ми підемо, як там написано, а вже будемо е, приймати рішення і це. Ви розумієте, прошу. У нас один кандидат, там написано, е, е, перший, це ми е, оцінюємо на його мораль, скажімо так. От, друге, оцінюємо його фаховий рівень, я по-народному кажу. А третє, ми оцінюємо типу, всіх кандидатів рейтинг, хто ж вище по рейтингу. Ну, він у нас один, вище ми не можемо. І потім, типу, співбесіда повинно вийти максимум три чоловіка. Да? І ми серед трьох чоловік повинні вибрати. Ну, у нас він один. Ну, я говорив з апаратом, у нас були дебати, і це дійсно так.
В порядку немає виключень.
Ну, да.
Для всіх є чотири етапи, тому будемо проходити всі чотири етапи.
До чотири етапи є, ну ми пройдемо, але з одним. Ну, щоб ви просто зрозуміли, ми все це розуміємо, що логіки тут наче немає, але ми повинні пройти. Віктор, переходимо до другого питання, прошу вас.
У своїй роботі наша комісія керується вимогами порядку оцінювання учасників конкурсного відбору на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я України від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять один сорок три. У порядку оцінювання відповідності критеріїв доброчесності здійснюється комісією шляхом аналізу документів, які подав наш кандидат, і будь-якої інформації, яку ми маємо можливість отримати з відкритих джерел. Це те, що говорив Олександр Анатолійович, що на завтра ми маємо право не лише там, інтернет-видання чи проаналізувати Google і все решта, хто має змогу зайти в будь-які реєстри май, там, майнового стану, судимості і все решта. Тобто ми маємо змогу завтра перевірити відповідність даних, внесені в декларації Ігорем Михайловичем, і з тими даними, які ми можемо отримати з відкритих джерел. Це два таких пункти.
Да, це не, да, це не випадково, якраз у нас представники є антикорупційних громадських організацій. Просто, щоб це зафіксовано було в протоколі сьогодні, як це потрібно, що ми е, перепровіряємо, що ми беремося до роботи, перепровірити все, щоб наш кандидат був, як кажуть, під мікроскопом. Ну, так передбачає.
Google нам допоможе.
Так, так.
Так. Так.
Для оцінювання відповідності учасників конкурсу критерій доброчесності конкурсна комісія використовує індикатори доброчесності. Це все винесено повністю порядком цього наказу. Індикаторами доброчесності є здатність спрямовувати власні дії на захист прав і законних інтересів пацієнтів та суспільства, здатність утримуватися від превалювання приватного інтересу під час провадження професійної діяльності, знання та дотримання норм професійної етики і деонтології при виконанні професійних обов'язків та поза її межами, у тому числі під час ведення особистих сторінок в соціальних мережах. Відповідність критеріїв доброчесності не оцінюється балами. Учасник конкурсу вважається таким, що не відповідає критерію доброчесності у разі наявності обґрунтованого сумніву щодо його відповідності хоча б одному з пунктів індикатора доброчесності. Учасник конкурсу вважається таким, що не відповідає критерію доброчесності у разі наявності обґрунтованого сумніву щодо його відповідності хоча б одному індикатору. Наявність обґрунтованого сумніву щодо відповідності учасника конкурсу індикатором доброчесності встановлюється на підставі перевірених документів, які надав претендент на посаду генерального директора, і, і документами, які ми можемо здобути у відкритих джерелах, які у своїй совокупності дають змогу членам конкурсної комісії дійти висновку про наявність або відсутність обставин, що породжують обґрунтований сумнів. Під час розгляду та заслуховування конкурсних пропозицій членам конкурсної комісії здійснюється оцінка професійної компетентності та управлінських навичок учасників конкурсу. Е, наскільки я розумію, завтра кандидат прийде із своєю конкурсною пропозицією, з флешкою, знову ж він буде виводити на екран, пояснювати Бо по тим документам, що ми бачимо, вони є підшиті в цих трьох примірниках, але на завтра ми роздамо всім конкурсні пропозиції, вони вже роздруковані, і ви матимете змогу, ну, аналізувати, дивитися по ходу, як воно буде пояснюватися.
Да, да. Він надрукував на п'ятнадцять листках, там, ну, по нормі, должно бути п'ятнадцять, ну він буде розказувати більше, тому що питання там за перший рік, а, а і там ви знаєте, що ми будемо приймати рішення, ну, за пропозицію, безумовно, і він писав, що на п'ять років, ну, стратегічний розвиток даного підприємства, от, там не буде вказано п'ять років, просто е, стратегічний розвиток, тому що і порядок це передбачає від трьох до п'яти років. От, тому він п'ятнадцять написав, але говорити він буде скільки, і запитань будемо задавати скільки, скільки буде можливість. Тут обмежень немає.
Так, завтра ми з вами будемо оцінювати за двома категоріями, за двома показниками: професійні компетентності і управлінські навички. У професійні... Я не буду їх всі зачитувати, бо це дуже багато часу, да, я просто поясню своїми словами.
Ви прочитаєте, да.
В професійних компетентностях там буде шість пунктів. Мінімальний бал ставиться один, максимальний два. Тобто за цю професійну компетентність від одного члена комісії він може отримати максимально дванадцять балів, мінімально шість. В управлінських навичках там чотири показника, вони оцінюються: мінімальний показник один, максимальний три. І знову ж таки, якщо максимально поставить член комісії три бала за кожен, то він знову ж отримає максимально дванадцять балів, мінімально чотири бали. І є ще один, є два такі моменти, які не оцінюються кожним членом комісії, а оцінюються комісійно, що називається. Ми маємо право за наявності підтверджуючих документів, які надав, ну, на даний момент по документах, які ми бачили, є е, присвоєне почесне звання «Заслужений лікар України». Тобто е, за попередні два, е, дві оцінки визначається середній бал по кількості е, членів комісії, а один бал за наявність почесного звання додається він просто один. Сумується, і таким чином ми виходимо на загальний рейтинг оцінювання нашого кандидата. Це ми завтра будемо все підраховувати, всі ці, вони будуть, єдине, що у мене, ну, на сьогоднішній день таке питання, це голосування повинно бути анонімним, чи ми повинні підписати кожному члену комісії, як він буде оцінювати кандидата?
Ну, дивіться, моя, я, я висловлю думку, що кожен буде роздано кожному о,
Тому що ці документи будуть підшиватися в справу.
Так.
Індивідуально кожен проставить, і все воно війде, як це те саме виставити оцінки, кожному відповідь протокольно підійшли. Прізвище напишіть, да, кожному віддрукуйте разом із і це роздать кожному.
Угу.
Я вважаю так, нема заперечень. Це буде об'єктивно
Немає.
Немає.
і не, не, не буде цим, да.
Да.
Ні, воно так, звичайно, бланки
Це буде правильно.
Да.
вже все готове,
Ми
Да, да,
просто
просто
да, да, да.
протокол.
обговорюємо, що ми будемо зазначати прізвища кожного члена комісії,
Так.
Ну а як же, так що поіменно там написано в порядку.
чи так. Воно і все.
Так. Воно буде все роздруковане завтра разом із.
Обов'язково. Да, да. Поіменно обов'язково. Тому ми й говоримо про те, що якщо говорити совокупність, дванадцять балів саме більше, один бал саме менше. Це, так би мовити, виставляє кожен член конкурсної комісії в залежності від тих, які секретар наш не зачитував, тому що там все написано.
Да.
Цей додаток є, нам направляли їх, я думаю, як і ви всі бачили його, тому мене це тому.
І рейтингова оцінка в балах, отримана учасником, розраховується за формулою згідно з пунктом тридцять п'ять порядку проведення конкурсу. Тобто все це буде математично викладено в протоколі, зазначено. І таким чином ми завтра будемо працювати.
Да. Ну, так як він у нас один, якщо він пройде оцінює все, потім ми, так би мовити, вже будемо приймати рішення згідно того порядку денного, який є. А згідно порядку денного ми повинні надати пропозиції, якщо ми визначимося, що він... Ми можемо відхилити, це теж питання, якщо ми знайдемо, що це, це об'єктивно, це от, комісія вправі, і це все чітко написано. От, якщо не відповідає, і ви чули, що Павлівна зачитала якраз про те, що якщо не відповідає по критеріям, то буде це. Тому я прошу ще раз акцентую увагу, шукайте все, що є в шкафу. Ні, ну так же кажуть, як воно, треба бути нам об'єктивним, щоб нам не, не казали, що ми тут якісь між собою зібралися і все. Людина відкрита, людина. Я дякую. Є запитання до Вікторії Павловни? Немає запитань. Ну, домашнє завдання ми виконаємо самі, я думаю. Тут нам рішення приймати не треба, ми беремо до відома цьому питанню. Дякую Вікторії Павловні за все. Ну і ми розглянули два питання порядку денного. Завтра у нас, як кажуть, фінальний. Зараз ми повинні протокол сьогодні підписати, от, і оприлюднити е, е, сьогодні наше рішення, що допустили, і відповідну інформацію. Нема заперечень?
Про, про допуск.
Будь ласка.
Я говорю, при, прийня, приймаємо рішення про допуск відповідної кандидатури.
Да, ми вже проголосували, да, вже прийняли, і це треба оприлюднити, тому що згідно порядку там не пізніше, ніж за один день після засідання комісії, так?
Так, ну але ми будемо сьогодні публікувати, так як наступне засідання завтра.
Да, да, так завтра, щоб ми вже були. Нема заперечень.
Нема.
Шановні, тому я дякую, тільки підпишемо, не розходимося, тому що ми повинні оприлюднити. Ну і завтра зустрічаємося в десять годин. Вам успіхів. Сьогодні не так жарко. І дай Бог, щоб не було цих ракет.
Треба.
Все, до побачення. На цьому засідання закінчено.
До побачення.